Всім привіт! Я конгресмен США Джеймс Комер. Дуже цікава новина прийшла з Америки. Я і мій колега Джим Джордан зажадали від адміністрації глави США Джо Байдена дані про походження мінус 19 для проведення розслідування. По даному питанню випущено заяву, поширену Комітетом з нагляду і реформи Палати представників США. Я член Комітету з нагляду і реформи Палати представників. Мій колега Джим Джордан, член Комітету Палати по законодавству, ми звернулися в Білий дім з вимогою надати необхідну для розслідування інформацію про походження мінус 19. У документі йдеться, що вперше був опублікований список осіб, які повинні будуть дати пояснення в рамках розслідування. Офіційні листи із запитом необхідних відомостей були повторно направлені міністру охорони здоров'я США Хаверу Бесерре, головному інфекціоністу країни Ентоні Фаучі і іншим важливим чиновникам. Уточнюю, що займаються цим питанням з тим, щоб захистити населення країни в майбутньому і встановити причини появи вірусу. Крім того, ми плануємо вивчити правомочність і цілі виділення грантів для лабораторії китайського Уханя на проведення досліджень. Ось така цікава новина. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!